Всім привіт!
Усім привіт! Ми Ростислав та Наталія, та сьогодні я хотів би відповісти на питання, яке мене самого ставило в ступор. От уявіть, ви вирішили все ж таки виїжджати з України, як це вирішили ми, обрали собі країну, наприклад, Іспанію. І перше питання, яке взагалі перед вами постає, це як туди, блін, добратися?
До речі, в кінці відео ми вам розповімо, як ми проходили всі кордони, як ми спілкувалися з поліцією у Італії, так що додивіться до кінця, це буде цікаво.
Особисто я навіть не відразу зрозумів, що це може спричинити якісь проблеми. Я думав про те, як там легалізуватися, як зробити документи, як шукати роботу, як шукати житло і так далі. А от коли прийшов час вже брати квитки, я зрозумів, що це може бути не так легко, як я думав. Коли я вже зіштовхнувся з цією проблемою, я зрозумів, що взагалі немає ніякої інформації про те, як планувати свій переліт, що тебе можуть питати на кордоні, взагалі нічого на цю тему. Тому ми вирішили записати це відео та допомогти тим, хто тільки планує переїжджати.
Перше, що потрібно зрозуміти, це те, що завжди є простіший варіант. Найпростішим варіантом це буде їхати на автобусі, але для цього потрібно бути дуже витривалим. Поїздка там займає десь біля п'ятдесяти годин, це важко витримати, але така дорога не займає ніякого планування. Ви просто сіли на автобус, і там вже ваші перевізники все зробили за вас. Ви вже приїхали і тут відпочиваєте, чилите, але після такої дороги я не думаю, що вам захочеться робити щось з документами. Ви будете хотіти тільки лежати, відпочивати, спати, можливо, буде і навіть голова боліти. Ну, це я говорю за себе. Для мене п'ятдесят годин це було б дуже-дуже тяжко. Тому ми обрали для себе варіант з літаками.
Перше, що актуально для українців, це взагалі як добратись до аеропорта, а не до Іспанії. Тут є два найпопулярніших шляхи, як перетинати кордон, це Молдова та Польща. На наш суб'єктивний погляд, краще сто відсотків Молдова. Варіант з Польщею я би розглядав тільки в тому випадку, якщо є прямий рейс тільки з Польщі відразу до вашого кінцевого місця прибуття. Тоді ми розглядаємо Польщу. Коротко проговоримо, чому Молдова нам здається набагато кращим варіантом. Перше, це кордон. Набагато більш передбачуваний і набагато швидший. Друге, це відношення до людей і прикордонників, і в подальшому в аеропорту в Молдові до нас відносились прям дуже добре. В Польщі з цим є, чесно кажучи, проблеми і питання. Ну і те, що витікає з першого, це час на дорогу. В Молдову набагато швидше. В нас е, з Києва до Молдови ми заїхали разом з кордоном за дев'ять годин. В той час, як в нас знайомий їхав в Голландію через Польщу, і він тільки на польському кордоні стояв десять годин.
Ще великий плюс, чому варто летіти через Молдову, тому що там, як-не-як, ви будете більше розуміти, що навколо вас відбувається. Звісно, там російська мова, але ну, так склалося, що ми її розуміємо, і ну, нам легше буде.
Глобально від вибору країни, через яку ви вирішили їхати, змінюється тільки час, який треба закласти на те, щоб пройти кордон. Якщо ж ми оприділились, вибрали Молдову, як це робили ми, починаємо вибирати перевізника. Тут все досить суб'єктивно, вибираємо по відгукам, по ціні, звичайно. Найкраще це поговорити з тими, хто вже раніше їздив і хто розуміє, які можуть бути плюси і мінуси в того чи іншого перевізника, де кращий автобус, хто швидше їде, в кого кращий маршрут, кращою дорогою і так далі. На особистому досвіді компанія Transmarine, да, дуже класні ребята, є можливість трансферу на лежачих місцях, все приємно по ціні, тобто якщо брати звичайну ціну в півтори тисячі, тут лежачі місця будуть дві.
Я її знайшла.
Коротко перечислимо їх плюси: це лежачі місця, безкоштовна водичка, безкоштовна чай, кава, круасанчик безкоштовний, є туалет в автобусі, що для автобуса, в принципі, ну,
Круасанчик. Ні, це вже стало популярним, але все одно це плюс.
це плюс, так. Ще від чого ми були в шоці, що нам налили шампанське перед виїздом, щоб поїздка пройшла в гарному настрої, десь ми вам вставимо тут відео, я думаю.
Mm-hmm.
І останнє, що хотілося б про них сказати, це кордон. Пройшли кордон за п'ятдесят хвилин дуже швидко, дуже чітко, взагалі без будь-яких проблем.
Я спала при тому.
Да. Наталка взагалі спала, я ж трошки переживав. Ми в кінці відео розповімо вам, як саме проходили всі, абсолютно всі кордони, паспортні контролі і так далі. Дуже важливо між прибуттям в аеропорт і вашим вилітом і початком реєстрації закласти трошки часу, особливо якщо ви летите вперше, як летіли ми, і вам зі всім прийдеться розбиратись. Ми мали приїхати в аеропорт Кишиньова о дев'ятій ранку, приїхали навіть раніше о восьмій, випередивши свій графік. Виліт в нас був о тринадцятій двадцять п'ять, тобто фактично в нас було там п'ять годин, п'ять з половиною. За цей час ми трошки відпочили, там сходили в туалет, змогли піти в туалет почистити зуби, базові такі процедури. Також поспілкувалися з працівниками аеропорту стосовно того, як нам далі діяти, що з багажем, зробили, так би мовити, ну просто підійшли по-людськи, поговорили, нам дозволили його зважити до офіційного якби зважування, щоб в нас там не було перевісу.
Mm-hmm.
У нас виявилось з тим все добре. Ми собі спокійно пройшли реєстрацію, ні за що не переживали. Реєстрація відкривається за три години до виліту, ну я би ще хоча б годинку заклав до того. Плюс враховуйте можливість затримки на кордоні, тому якщо ви летите через Польщу, ви цей час ще збільшуєте. Далі в нас йде вибір компанії авіаперевізника. Тут все знову ж так само, дивимося на відгуки, орієнтуємось на слова тих, хто раніше літав, своїх знайомих, та, звичайно, все впирається в ціну. Нам перельот обійшовся трошки більше п'ятнадцяти тисяч гривень, це двоє людей і дві валізи за додаткову плату по двадцять кілограмів кожна.
А ще в нас були безкоштовні рюкзачки, дві штучки, тобто дві людини, два чемодана і два рюкзака. Все, що ми з собою взяли, і нам більше нічого не треба.
Да. Так як прямого рейсу саме до Валенсії не було ні з Польщі, ні з Молдови, ем, нам довелося летіти з пересадкою. Пересадка у нас була в Італії, в місті Барі. Е, пересадка була самостійна, тому нам в-, довелося летіти двома різними авіакомпаніями. Перша була Wizz Air. На солов'їні все. В літаку. Друга Ryanair. Ось тут вже є що обговорити, тому що вони досить відрізняються. По-перше, це посадка. Спочатку в нас був рейс на Wizz Air, е, в Молдові. Там все було досить легко, нам з усім допомагали, добрі тьоті, добрі дяді, ти проходиш паспортний контроль, тобі всім підказують. Ми прийшли, е, добралися до залу очікування, там собі спокійно сіли на літак і полетіли, без будь-яких проблем. Другий перельот в Барі, у нас була пересадка п'ять годин, ми трішки зачекали і почалась посадка вже на Ryanair. Там все було на самообслуговуванні. І якби це був наш не другий перельот, а перший, ми б, скоріш за все, ну, нам було б дуже важко в цьому розібратися, тому з цим будьте обережні. Я не знаю, може це залежить від аеропорта, можливо, від авіакомпанії. Тихенько. Можливо, це залежить від аеропорта, можливо, від авіакомпанії, але при посадці на Ryanair все на самообслуговуванні, ми самостійно важили валізи, самостійно їх відправляли потім. Тобто з, з цим важче. Е, постійно шукали, де це робити, тому що там, ну, інтуїтивно не дуже зрозуміло.
Угу.
Тому тут будьте обережні.
А ще, а ще хотілося би додати за персонал. В Ryanair були стюардеси, які були трошки грозні. Вони реагували на людей, ну, не так, як це положено стюардесам. Ми прям сиділи і бачили, як одна так прям кипішується, того, що там чоловік не міг засунути свій багаж, оце от зверху. Я думаю, божечки, <laughs> це що таке? Ну, так, будьте...
Е, Вона ніби посміхається, а з другого боку вона, ну, дуже зла, і видно, що їй, ну, максимально не подобається, вона це показує, але посміхається. Ще одна відмінність між цими двома авіакомпаніями, якби для нас це не було дивно, але це були відмінності у вазі нашого багажу, тому що Wizz Air вони заважили вісімнадцять і вісімнадцять і чотири відповідно. В Ryanair наші валізи важили вже двадцять і двадцять і чотири кілограми. Тому тут будьте обережні, я не знаю, можливо, Wizz Air віднімає цих два кілограми як, е, Вагу самої валізи, можливо, різниця на самих вагах. Але тут будьте уважні, тому що в нас потім зняло додатково п'ять доларів за оцей перевес в чотириста грам по одній валізі.
Після вибору авіакомпанії, якою ви будете летіти, уважно прочитайте правила користування, що можна, що не можна, там, е, літраж ваших масочок, баночок, е, ручна покладь. Якщо вона безкоштовна, то там може не бути цього ограничення в кілограмах, а може таке, що й буде, і вам прийдеться доплачувати, а доплачувати немалі гроші. Так само про повербанки. Деякі авіакомпанії дозволяють до тридцяти тисяч міліампер, а деякі вже скажуть, вибачте, типу, ми не зможемо пропустити ваш повербанк.
Ще додам про ручну покладь, уважно з її габаритами. Зазвичай в аеропортах є спеціальна стійка, куди ти можеш засунути свій рюкзак і дізнатися, чи він стає по габаритам. Тому що якщо по вазі немає ограничення, все буде впиратися в габарити. І тут важливо звернути на це увагу, тому що в навіть цих двох авіакомпаніях правила по габаритам ручної кладі були трішки різні. Там на декілька сантиметрів, але вони відрізнялись. І так само слідкуйте не тільки за вагою, а й за розмірами вашого чемоданчика. Ще перед такою довгою дорогою, звичайно, важливо запастись терпінням, тому що літак, звичайно, швидший варіант, але все одно наш кінцевий маршрут виглядав так: Вінниця, Київ, Кишинів, Барі, Валенсія. Ми починали свій шлях о сімнадцятій п'ятдесят потягом Вінниця-Київ, Жмеринка-Київ навіть, а закінчили в аеропорту Валенсії о двадцять другій нуль п'ять, здається, вже наступного дня.
Угу.
Тобто сумарно дорога зайняла все одно дуже багато часу і сил.
Наступна порада – це попіклуватися про те, де ви будете ночувати, якщо ви приїжджаєте дуже пізно. Ми, наприклад, спочатку думали, що будемо ночувати в аеропорту, але ми були настільки втомлені, що все ж таки вирішили на хостел біля літака за п'ятдесят євро. І це було найкращим рішенням. Ми собі відпочили, зранку встали, зібрались, помились та й відправилися в нашу подорож сюди.
До речі, якщо хтось не бачив попереднє відео з оглядом на будинок, подивіться, дуже класно, дуже класний будинок за свою ціну, хоч і не в самому центрі. Нам, нас навіть питали, чи це в нас плата за день, чи за місяць.
Мгм.
За місяць, якщо що, шістсот двадцять п'ять євро, особняк, отакий. І, напевне, один з найцікавіших блоків – це те, як ми проходили всі кордони, що в нас питали, що не питали, як перевіряли багажі в аеропортах, як ми контактували з поліцією в Італії. Давайте, напевно, будемо йти по порядку. Перший кордон Україно-молдавський. Все дуже просто, до нас зайшов прикордонник в автобус, Наталка при цьому взагалі спала. Ми віддали, ну, я віддав закордонні паспорта, також в хлопців перевіряли військово-облікові документи.
Мгм.
М, Все спокійно, п'ятдесят хвилин нам повернули документи і ми вирушили далі. Е, До речі, одного хлопця все ж таки виводили, декілька хвилин з ним поспілкувались, але пропустили без проблем. Е, Якщо комусь вдруг цікаво, мені немає двадцяти трьох років, тому я спокійно виїхав без будь-яких проблем, ніякими обхідними шляхами не користуючись, просто по закону, як має бути.
Далі в Молдові на паспортному контролі було все дуже просто. Нас спитали, куди ми летимо, яка наша кінцева точка, та побажали гарного нам дня.
Так.
До речі, ще один просто величезний плюс в аеропорту Молдови – це те, що ви могли набирати собі водичку. Там був автомат, де ти підходиш зі своєю бутилочкою і скільки хочеш наливаєш ту воду. Безкоштовно. Чому це найвеликий великий просто вселенний плюс? Тому що а, в інших аеропортах водичка коштувала два п'ятдесят за нуль п'ять. Я вже в попередньому відео про це говорила, але це просто біль. <laughs> За нуль п'ять водички платити дві з половиною євро, коли тільки що вона була безкоштовна і ми цим не скористались, було тяжко. Так що, якщо у вас буде такий самий шлях, запасіться водою саме в Молдові.
Далі було, напевне, найцікавіше, це в Італії по прильоті. По-перше, згідно нових правил, коли ти заїжджаєш в країну Є С, тобі треба здати біометрію, пальчики. Да. Ми здали свої відбитки, там все нормально. Е, тьотічка знала більш-менш англійську,
Ні, вона хорошо знала англійську.
а вона нам допомогла, там було все без проблем. Проходячи далі, ми вже отримали свій багаж і підходили, паспортний контроль здійснювався поліцією. Е, Там ми вже на своєму ломаному англійському намагались пояснити, що ми тут робимо, яка наша ціль. Він нас запитав, чому приїхали до Італії, що ми збираємось тут робити. От ви вийдете за, з аеропорта, що ви далі робите? Ми йому вічливо пояснили, що Італія для нас така транзитна країна, ми чекаємо свій рейс і летимо далі до о, Іспанії. Найцікавіший паспортний контроль number one – це в Іспанії по прильоті, тому що ми прилетіли, вийшли з літака, забрали валізи і все. Їх навіть ніхто не перевіряв. Просто забрали валізи і пішли в місто. Це для мене був нонсенс. Ще, до речі, один момент. Перед вилітом я дуже переживав, як оглядають ваші валізи, чи там немає нічого забороненого і так далі. В нас все супер просто, ми просто віддали валізу, пропустили її через спеціальний.
Ми їх просто єлі спакували, і Ростік боявся, що їх відкриють, і нам прийдеться ще два часа сидіти і спаковувати їх назад.
Да. Е, багато хто мені розказував, що відкривають валізи, показують. Е, в нас був ноутбук, але, правда, в ручній покладі. Е, що кажуть, що включіть ноутбук, щоб це вдруг не бомба.
У нас нічого такого не було, просто собі цивільно пропустили через спеціальний екранчик, там подивилися, все, проходьте. От якось так це все в нас проходило. Сподіваюсь, вам було цікаво нас послухати.
Та ми були для вас корисними.
Так, обов'язково пишіть в коментарях, якщо в когось є цікаві історії з вашим проходженням кордону, перельотом або переїздом. Буде дуже цікаво почитати. Та в цілому залишайте свої думки стосовно відео в коментарях, що вам сподобалось, що, можливо, не дуже сподобалось, що потрібно змінити. До нових зустрічей і па-па!
Па-па! Наша котюсічко. Котя. Блогерша мала. Мала блогерша.